Всім доброго ранку. Проснулися ми з Дусі, по півночі ж не спали, Санька в 4 утра виїжджав, то, знаєте, по-перше, щоб не проспати, а по-друге, щоб не... Дуська, ну що? Як діла? Оце отак відкриваю двері. На чирк, як хоче йти, пішла. Як не хоче, не хоче. Тапочки осталися, Саньки не. Санька вже й доїхав. Зателефонував. Я кажу, як ти швидко доїхав вообще. Тобто вже на роботу передівається, вже на роботу йде. Да, Дусянчик, нема Саші, да, моя киця, вона так, вона чувствувала. І утром уже ходить так, нема, поїхав Саша, да? А де бабушка? Твою мать, глянь. Так, пошли, зараз будемо брати пояс. Дивись на нашу бабушку, що вона робить. Ма, що ти робиш? А це що, тобі треба робити?
Ай, аж надо жарко. Алла,
Ти що, здіваєшся? Дай мені сапу.
та устав.
Дай мені сапу.
Алла, та я обіб'ю сама.
Я обіб'ю. Дай.
Доця, ну ти ж, я її обіб'ю, вона не важка.
Дай, дай, я отдам, дай, я он обіб'ю об камні, дай. Я бачу, ти тянеш її. Ма, ну це треба зараз робити, коли така мокра земля і...
Алла, тут не дуже мокро. Тут не дуже мокро. Воно стекло. Вчора як наполивала, ну, таке заросло.
Это ужас, это ужас.
От я її пілію. Воно ж засіялося таке, що тоді йому ряди не даси. А так,
Ма, я зараз візьму і буду робити. Воно трошки підсохне, воно як по маслу йтиме, а зараз важко воно йде.
ну так, Алла.
І зачем таку велику сапу?
Мені я не, мене в шиї ніхто не гоне, а дивися, оце все вибирати треба, тому що воно
А що з рукою то вже зробила?
де? А то я не знаю, де зацепила. То спочатку з тієї сторони. Я з тієї сторони роз не касалася. Вони пішли отуди, а то зацепила, не знаю як.
А як сонечко буде світити, воно то все, не треба вибирати, воно все ну.
Воно оце мале таке прихватиться, що його погрушилися, а я його виберу. І, а моху скільки. Моху, Алла. Отут особливо, прямо заборчик із цибулею, ну злипли.
Ну так зачем? Он, отаке тошнотворне, прополола б часник цибулю, все, вирвала б укроп, а це я встану, быстро попалю, да і все.
То я оце ж, я, де я вже пополола там, Алла?
Де?
У цвіти.
Та при чому тут цвіти? Я кажу, он, ось тошнотворне, взяла уй.
А, там, Алла, а я що робитиму?
Та ну стоячу роботу робить, ма, ну не наклоненну.
Ну, а я стоячу, ти ж бачиш, що я не можу робити стоячу. Я, ну, руки в мене високо не піднімаються.
Ну і попробуй побалакай. Ну все.
А так все в мене піднімається поманеньку.
Ну от побалакай, побалакай, понимаешь?
Ну, Алла, Люди ворушаться. Вона теж, он я вчора була, вона теж і тут відро.
Хто вона?
Антоновна.
А, тю, я думаю.
А, так вона старша за мене. І то вона ворушиться. А я. Це вже що? Старость і старость, це не значить, що руки скласти і сидіти.
Ну, не тоді, коли давлення, ма.
Та зараз уже нема. Я ж таблетки випила.
А, вже нема, да? А, вже нема, да? Все, я поняла.
А, я чувствую по собі досить. Я встала утром.
Ну, короче, отак і живем. Що я вам хочу сказати? Мої пупсьоночки, ви подивіться.
Ну, помаленьку собі і ти теж, на тебе яка нагрузка.
Ось ці, що давала Наташа. Та страшна нагрузка.
Да.
І ось ці, що я посадила, і ті піпсюліки, диви, які сьогодні треба розсадити, поки місць нема сонця.
Але я теж помідорочки я не трогала.
Ти подивися, ти подивися, я все раз весь час кажу, що не купуйте півметрові. Купуйте краще отакі, як вони в мене були. Дивіться, які помідори пішли. І там он розсажу сьогодні. Може, кому треба помідори, треба віддати. Нема. А тьоть Галя, та вона свої посадила.
А ті помідори.
Шкода, мені там багато, але помідори там хороші. Там.
А ось це ж уже твій рядочок, дивись.
Так це мої всі, оце всі мої.
Ну да, ну там я ще не хорошо чую, а ось тут я бачу вже, що дуже.
Сині, звісно, у мене тут. Зараз я умиюся, Дуську вмию. Боже, а що тут стільки мух, гляньте.
Що?
Мух ось дивись, яке спить. Хай тобі грець, диви. Що ви тут забули? І такі мухи, як коні. А що тут? Так тут вже не тепло. Гля-гля-гля.
Перці зараз може не
І тут вони, дивися, тігри, тігри, ну вони ось підуть. І вони підуть такі хороші, що взагалі. Кукуруза, звісно, странненька. Оце я вирішила тут не картоплю садити. Гля, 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 глянь. Ой, вони люблять на цьому камні, навірно. Ти подивись, скільки їх тут. Так що мухи ще ганять, ходить по хаті, чи що. От там посажу, знаєте, я хочу зробити експеримент, прямо так, як на полі, густенько, так чик, один від одного там, ну, не знаю, ну як оце трошки ріже даже. І так отак рядом посажу, що буде, те й буде, не підв'язувати. Ну, щоб не викидати на мусорку, я так посажу і подивимося, що воно буде. Оце так і є у нас. Ой, це не бабушка, вона думає, що як вона не зробить, ніхто не зробить. Бачите, немає тлі, побризкала. Ну, я ж побризкала тим для троянд, для підживлення. І цим. Все хочу там договоритися, заїхати якось. Ну, це тільки треба трошки дось. А може, я ось ножички візьму та під'їду. Заправка, де ото Коломойського на базарі, попросить у сторожа зрізати там жовті кущі. Їм уже років, мабуть, по 15, вони їх підрізають, вони здорові такі кущі, як у нас яблуня. Яка там троянда красива. Хочу попросити посадити. А ця, між прочим, дуже оригінальний колір в неї.
Да, да.
Да? Дуже оригінальна вона.
І вона не дуже колюча.
І не колюча, і вона така густенька. Я думала, це чайна. Ні.
Ні,
Піоновідна і така гарна на колір, прямо, ну, вообще. Ти подиви.
Я ще такої не бачила бурду, бурдово.
Оце ж на углу там росте, оце ж оттуда паросток, ма. Де Нінка твоя подруга на углу. Оце хата красива. Оце ж там таке росте. Оце там взяла і ото воно прирослося. Ну там іще одна красива, але вона в мене не прийнялася чогось. Нема Саші, да, Дусянечка, нема Саші. На роботу поїхав. Тук-тук денежку делать. Тук-тук, да. Моя зая синехвостая. Щас ще Діма не дзвонив.
А Діма не дзвонив ще. Саша вже управив.
Щас будемо. А що це таке?
Він сів і на смену.
І на смену, да, і дома побував, і все хорошо. Сейчас будемо умиватися, Дуська, і будемо займатися ділами, да? Конечно. Сейчас надо в Аврору заїхати. Ти ніде не зустрічала оцих колючок?
Кого?
Ну, оті колючок, щоб сітку повісити, гвоздики такі, знаєш.
Та є. О.
Так то ж він туди іспользував їх.
А отам у тому, в отій красній коробці подивися.
Отам?
Красна, ота, що на столі у Саші.
А, зараз подивлюся, бо хоч треба сітку повісити, бо
Отакі ті, а що, як погода.
гвоздики. Да.
Є.
А, там як пуговиці, може бути, да. Потому що мухи летять. Отак відкрить, щоб провітрилося.
Каже Антоновна, давай я кажу, як ж ти не досадила, я тобі помішала, давай я тобі помогу посадити. А вона каже, а ти бачиш? А я кажу, а ти бачиш? А вона каже, та я не бачу. А Маринка посадили помідори, внучка, о, і сказала Жені, полий же ж ти їх.
Угу.
А він худ сюди-туди, вони ж такі, що пообідати та ще й посадити.
Короче, не полили.
О, не полив. Та каже, його спас дощ, а тут попало йому.
А, ну да.
Дощ полив. Ой, комедія та й
Починається неначе красиво, а потім таке розкривається.
А той дядя Мітя точний вийшов.
Олег?
Олег, точний дядя Мітя походив.
Да. Бачите, бабушкини цвіточки, ми називаємо їх Віталіка цвіточки. Хоча я купила сама, але називаємо Віталіка цвіточки. Ось прийнялися. Ну, тут трошки ось що то хіровенькі, але виросте, хоч один кущ должен бути. Троянда вже хоче відкриватися, але знову немає ж погоди. Ой, диви, яка красуня моя. Диви, яка красуня. Отак встаєш вранці і вже тебе настрій піднімається. Ага, мені сьогодні треба трошки вуса позрізати. Так Люда казала, не жалій, не жалій. Он перший кущ там і полуниця. І там это я обріжу, треба обрізати прямо сейчас. У неї два усика пошло шикарних. Он. Зараз обріжу. А цей кущ третій взагалі не клубніки. Чи є? А, ні, є. Немає вусів, взагалі немає вусів.
Яка красавиця. Це ж теж треба обірвати, щоб одна красива була. Ну, мені шкода, хай ростуть. Якої я отут оцих лілій натискала на цю розу, я їх уберу. Я їх уберу отсюда, хай тут лілії цвітуть. Тусінька, це як вийде, зараз йдемо умиватися.
Не забудь, подзвони з утра, поздрав Костіку.
А, сьогодні ж Костіку день. Та вони ж ще сплять, мам, в них же на час назад. Позвоню. Я сьогодні ночі думала, як Саня поїхав, думаю, це ж треба поздравити Константина. Сьогодні у Сашиного парня, ну, зять наш, як не крути, день народження. Сьогодні йому 30 років.
Кріп вирву.
А це висить після вчорашнього. Думаю, це ж обтруситься, потім постираю. Бачиш, це ж земля. Виривай кріп з того, виривай. Надо комусь його віддати.
І та наділила Валю, ця Валька ця, оця, що на вуглі, каже.
Огірки, слава Богу, півбанки.
Він такий здоровий, Алла, палички такі здорові.
Ну, вже раніше вийшов, півбанки віддала Саші, кажу: "Саш, поїсте з хлопцями, наліте олійки", ну нічого не хоче брати. Я не буду нічого брати, тому що раніше скуплявся за свої гроші, зараз ми скидуємося все. Я говорю, так ти скидуєшся, це общак, а ти можеш взяти собі віддільно. Масло, масло. Я не буду більше двох пачок брати. Кажу, так у нас же ж масло, я десь дивлюся, дешевше, ніж же ж у вас. Ні, мені дві пачки хватить. Все, ну хватить, то хватить. Ой, капуста, кукурузка он сходить, я там затоптала трошки. Он, бачите, кукурузка, он. Це ж не бур'ян, мам, це ж кукуруза.
Я туди ще й не лізла, і я не бачила там кукурудзу.
А отут щось не зійшла, бачите, одна. Я ж тут теж садила, ну ладно. Тут огірки, тут оце по цій рештовці взагалі нічого не робив, бо я знаю, де садила що. Ось подивіться, які помідори в мене. Диви, які красунки. М? А ці такі були мершеві. Оце сорт якийсь гарний, хай підростає. Бачиш, таке різане листя, різане, різане. І оті хороші крайні, оці. Тут, виходить, раз, два, три, чотири, п'ять, шість сортів. Ну, оце F1. Я їх більше всіх посадила. Вон теж кукуруза виходить. Ну, мама вчора зібрала до одного листика, персик оце сипеться. Персик теж дуже смачний, але піде він на вируб. Не хочу. Таке дерево, стільки грязі, стільки хімікатів, раді якихось нещасних п'яти персиків. То я куплю його, цей кусочок буде землі у нас, навіть трояндами засадить буде краще. Ой, ну і кінзуля ж красива. Хоть в'яжи в эти пучочки і на базар, під магазин. Даже так людям роздати і то.
А тут плитка, де Дуська кушала, навіть цим не подмивалася. Ну, та Бог з ним. Жирна буде кріпче. Буде кріпче. Це хто такий на такому мікроавтобусі? А, то до борщів приїхала, мабуть. Ніна. Зараз візьму ножниці сразу і одріжу ото оті втори. Вони ж теж тянуть. Ото я одріжу. Перший куча ставлю, а другий одріжу. Давайте візьмемо ножниці. Моя Саша каже, я так.
А очка мені Дмитрівна не в службу, а в другу. Принесла у ту сапу, бо ця не годиться.
Щас, секундочку. От хазяйка, молодець, Дуся. По ідеї, треба оце все одрізати, але я одріжу оце. Ой, а ножниці твою наліво. Я лівою не можу різати. Я можу лівою все робити, а різати не можу. Бачите? Так, це не треба. Це підполю, це оце все викинеться. Тут по одному, тут дуже багато усів, тому оце зріжу, це зріжу. Бачите, яка хазяйка, нічого не пропусте. Так, це хороші. Тут оце одрізаємо, воно не треба. І тут ось один є. А це що? А, це пішло розвітлення. Тоже одріжу, воно не нужне. Ось така краса. Бачите, клубничка. Ай, падає на землю, тому треба обов'язково сіном. Тобто не сіном, а соломою. Ой, тут взагалі хрен розберешся, що тут робиться. Так, куди цей пішов усик? Ну, коротше, це треба займатися. Диви, яка полуниця. А смачна яка. Так, треба займатися цим. Бачиш, який пес Баскервіль. Ти ж, оце ж бач, виходжу в тапочках на огород і в тапочках на плитку. А воно земля, отут треба виходити. Вітя, диви, як піднялися твої велюрові. Так, сапу мамі несу. Все, іду вмиватися, того що вам то те покажу. Я сама дивлюся і вам показую. Тому що дуже багатьом це цікаво. Багатьом не цікаво, кажуть, фу. А я кажу, фукайте своїй мамі. От пішли до неї в гості, кажете, фу, сіли за стол, кажіть, фу. А мені не кажіть, тому що у нас фу нічого немає. Якщо навіть я фу для вас, то диви, яка краса. Як це може бути фу? Ну як оце може бути фу? Диви, як вони тук, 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 бокс. Бокс 2 на 2. Драка. А, ага. А якщо три, три, дивіться, прислів'я, три. Два в драку, а третій в сраку. Вибачте за вираження таке.